Все моя хата. Все.
Жизнь потеряна. Це моя батьківщина. Я її відстроювала, строїла для дітей. Тепер нічого не залишилося.
Наші багато потікали, вспіли на лодках. В кого свої лодки були, то вспіли в перві минути проскочить, а потім почали розстрілювати лодки. Забрали сусіда і хотіли по путі ще сусіда забрати, а мені кажуть сусіди, там сестра твоя висить на трубі. Ми попливли за сестрою. Вона вже сиділа мокра, синя, вона вже ногами не могла переступати. Ми її в лодку еле засадили. То нас пливло в лодці четверо чоловік, а лодочка маленька. То коли ми пливли вже через наш перевулок, то та бабка вже сиділа отак по шиї в воді, і вона вже не реагувала. Вона вже просто, мабуть, сиділа, вже, може, померла. Ті, що молодші, виїхали, а пенсіонери, ті, що багато хто, і ось з нами жіночка їхала в автобусі, чоловіка поховала. Він йшов, по груди оступився, впав, захлинувся. Багато случаїв, і багато. Я навіть не маю, ну, не знаю, не маю представлення. Сотні, дві, там і діти. А на другий день вже хлопці самі наші, і племенник мій там, і це, їздили і вивозили людей, багато вивозили. Русські ніхто не допомагав. А потім на другий день, де дійшла вода, вони повиставляли свою, як ото сказати, щоб ДРГ наше не припливало на кожну вулицю, вони поставили КПП оце і сиділи там, сміялися. Ми виїхали 12 числа з Армянська, їхали через Москву, через Воронеж, Ростов-на-Дону і приїхали на Літовську, да? Літва?
Ну да.
Це ми, я не пам'ятаю, 14 чи 15 числа. Ну, ми в дорозі були 5,5 суток.
Some people are stuck without having anything because they've lost their houses, they have no money, they have no documents. And it could be one of the reasons why they cannot cross the border, because when they reach the border, to the checkpoints, the Russian military says, like, you cannot go because we cannot find you anywhere, or we think that you're probably helping the Ukrainian military. That's why like you need to stay here till the end of the special military operation, as they call it.
Some people, if they have something on their phones, or maybe they don't have anything, but like just Russian military didn't like them. So they would take them to the basement, which means that they will torture them.
Люди відчай, люди нікому не вірять, бо вони думають, що нікому не потрібні. Таке. Ми й зараз ждемо. Я не дождуся, поки не освободять наш край. Я додому хочу поїхати. Хоча в мене там руїни, я все одно буду додому їхати. На свою землю.